На щиті повернувся додому воїн з Полтавщини двадцятишестирічний Павло Бовт. Народився він у Тернопільській області, але все своє життя разом з братом та сестрою проживав у селі Мар'ївка Полтавського району. Павло був життєрадісним та позитивним, завжди допомагав рідним, пригадує сестра полеглого бійця Юлія.
Він був дуже позитивний, дуже добрий. Ну, він завжди, я не бачила його сумним, він завжди проявляв дуже такі щирі позитивні емоції, і нічого поганого я про цю людину сказати не можу.
Став на захист країни Павло двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Рідні пригадують, що це було його особистим рішенням – захищати країну від ворога. Служив Національній гвардії України на посаді сапера інженерно-саперного відділення Першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «БУРЕВІЙ».
Він працював на різних роботах, в сферах, які йому подобалися. І коли почалася повномасштабна війна, він майже одразу пішов служити. Він вже до цього служив, і коли він вже був військовозобов'язаний, і коли це все почалося, він пішов як доброволець.
Мріяв Павло про власну родину, а особливо хотів доньку на ім'я Софія, пригадує кума полеглого бійця пані Світлана. У воїна залишилася вагітна дівчина, яка очікує зараз на сина. Назвуть його на честь батька – Павло Павлович, додає Світлана.
Дуже він мріяв про донечку. Ну, я казала, може ж таке УЗІ ошибку зробило, може таке ж донечка буде. То він хотів дуже її назвати Софієчкою. То я надію, що буде таке ж, може, й Софієчка справді. Дуже він хороша людина був. От яка проблема чи що, він зразу. Вдруг що треба, обзивайтеся, я поможу.
Загинув Павло Бовт двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Павло отримав поранення несумісні з життям, розповідає кума полеглого бійця Світлана.
Наступив він на зрив. Казали, що трошки цей, може, б і спасли. Ну, дуже-дуже велике поранення вийшло. Ну, признаки життя там би не було просто. Дуже жалко. Будемо, казала, їздити, будемо навідувати його. Дуже просто хороша, золота людина була.
Рідні Павла запам'ятали його героєм, додає сестра загиблого Юлія.
Героєм він завжди був позитивним, він пішов захищати не тільки себе, він пішов захищати всіх нас, стояти за нашу державу. І це дуже серйозний такий вчинок чоловіка.
Поховають Павла Бовта у рідному селі.